Ця частинка нашого укриття призначена для учнів початкової школи. Оскільки у нас учнів у школі багато, шістсот сорок, то укриття розділено на дві частинки – для старшої школи і для молодшої.
Увесь цей підвальний простір створили завдяки батькам та педагогам протягом літніх канікул, каже заступниця директора Ольга Фарисей. Тут можуть перебувати чотирнадцять класів молодшої школи.
Ось, наприклад, для третього Г класу, приміщення третього класу, тому що е, діток у класі багато, отут вони розміщуються.
У цьому сховищі є кімната для медиків, туалет, вішаки для тривожних торбинок, настільні ігри та вода. За словами Ольги Фарисей, діти реагують на тривогу по-різному.
Хвилюються, хвилюються. Дітки починають діставати з рюкзачків своє печиво, цукерки, починають їсти, пити воду, починають ходити в туалет, але ну, це ж нормальна реакція, правда, на таку ситуацію. Коли закінчилася тривога і сповістили про те, що відбій, крики «Ура!» стояли такі, що здавалося, що <laughs> ну, просто не витримують вушні перепонки.
Під час повітряної тривоги до сховища усім класом спустилися за чотири хвилини, розповідає восьмикласник Святослав Артемов.
Ми всі організовано спустилися без ніяких проблем. Тобто після інструктажу всі діти абсолютно повністю готові до будь-яких надзвичайних ситуацій в сьогоденних умовах.
Не панікувати, не бігати та не штовхатися. Саме таких правил поведінки дотримуюся на випадок тривоги, розповідає учень четвертого класу Тихон Криштейн.
І ще у нас є тривожні рюкзаки. Це рюкзаки, в яких вод... повинні бути вода і смаколики. Ми з радістю пригощаємось. А ще Наталя Володимирівна видала нам отакі от закладки, щоб ми гарно вивчили, що треба робити під час тривоги.
Головне завдання санаторної школи – поєднати навчання з лікуванням, тому більшість учнів відвідує класні кабінети, розповідає директорка Людмила Шарапа. першого вересня тут провели урок з безпеки, а вже другого мали нагоду по-справжньому перебути небезпеку у сховку.
Ну, звичайно, молодші дітки трошки важче це сприймають, тому що це психологічний такий момент, але з ними працюють вчителі, вихователі, працює психолог, і тому якихось таких особливих зі сторони дітей не було. Тим більше я говорю, що ми намагалися бомбосховище для них були, щоб створені комфортні умови.
Кожен освітній заклад відвідує інспектор Держслужби з надзвичайних ситуацій, коментує тему речниця управління Юлія Норовкова.
Це не чергування, це відвідування. Заклади освіти до нас звертаються, є потреба провести якийсь певний вид роботи, це чи інструктаж, чи єдиний урок безпеки.
Загалом таких інспекторів в області вісімсот сімдесят сім осіб, серед них Ірина Костенко, яка опікується дитячим садочком номер п'ятдесят. Фахівчиня коментує, яким має бути укриття для безпечного перебування дітей.
Обов'язково укриття повинно бути забезпечення водою, невеличкими там для дітей перекусами, санітарна кімната повинна бути у відведеному місці. Також повинні бути е, запасні виходи евакуаційні. Ну, електрика вся повинна бути в справному стані.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.